Вашого уваги, щоб ми також ще звершили молитву, бо це дуже важливо, щоб ми служили Господу в вірі та правді. Так, трошки технічні моменти. От. Що я хотів сьогодні, знаєте, така думка прийшла від Бога сьогодні, тільки що на молитві. Молилися так і, знаєте, таке, знаєте, такі інтересні моменти. Ви всі бачили ціль, да? Ну, ціль. Ну, як ціль? Ну, знаєте, де стріляють люди, да? Там ціль, вона може кругла бути, вона може різна, чи якась там форма. Вот. І є також ціль, знаєте, така, як зроблена, ну, знаєте, в духовному смислі. Да? Вона, типу, ми ставимо якусь ціль, щоб її що, дойти чи зробити. От. І, знаєте, теж я как би побачив, що в духовних речах теж є цілі, які ми повинні зробити. От ми сюди прийшли, да, ми зробили, напевно, одну важливу ціль, яку? Прийти до Бога. От. І є також ворог людський, да? Людський, я як би так сказав, і не тільки людський, а й ворог Бога, це сатана, його ангели, яких він зблазнив, і вони також роблять для того, щоб робити другу ціль. А його ціль, щоб ми не дійшли до тієї мети, до тієї вірної цілі, які є Господь. Амінь. Бо всі люди, вони написано, що згрішили і що і лишилися, як написано, слави Божої. Слава Богу. За те, що незважаючи на це, що люди згрішили, але є Божа ціль. Є Божа ціль, щоб повернути, і сам Бог, знаєте, хоче, щоб ми вернулися до Бога. І саме слово гріх, да, іноді, ну, люди кажуть, гріх, гріх, ну що це гріх? Ну, це якісь вчинки неправильні, чи щось там, да, наприклад. От. Ну, є таке, знаєте, інтерпретація цього розуміння, що це людина, не попавши куди в ціль. Тобто це означає, що ти стріляв, ти щось хотів зробити в цьому житті, але ти його що не зробив. Чому? Бо твоя лінія, знаєте, якщо дивитися, да, там по навігейшену, пункт А, пункт Б, і, допустим, якщо машина вона їде чи по прямій, чи якось, і вона може, знаєте, отклонитися кудись в сторону, і вона не доїде до цієї цілі. І оця ціль друга, да, другого це ворога людського, щоб ми не дійшли що, до кінця.
Щоб ми не дійшли до тої цілі, які Бог нам поставив. А це саме головне, це що? Виконати волю Божу. Слава Богу. За те, що Бог, Він сам прийшов в Ісусі Христі, щоб ми виконали цю ціль. І от я хотів би так, знаєте, теж перед тим, як прочитати, які цілі є Христа, які є цілі Божі, да, то Псалом 22 написано такі слова. Все ми пам'ятаємо цей псалом. І це основна ціль Божа, яку Давид, коли він вже мав спілкування з Богом, коли він, пройшовши якісь речі в своєму житті, випробування, і він, знаєте, такі коротка така молитва, як би сказати, бо теж важливо, щоб ми, знаєте, не тільки молилися раді молитви, щоб молитва була просто молитва, але щоб молитва вона була досягнута цілі якої? Божої. Щоб ми достигли чого? Серця Божого. І він це зрозумів. І потім ми повернемося, чому так він, знаєте, розумів, чого він так казав, і в цій молитві він своє серце, да, було йому определенне, як би сказати, пізнання в цьому. І ми читаємо, да? Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді ймення свого, по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогів, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господній довгі часи. Слава Богу, що Давид він щось зрозумів. А що він зрозумів? Зрозумів, що йому повинно бігти як можна швидше постійно до Бога. В різних обставинах, в різних ситуаціях, да, чи якісь ці випробування, він біг до Бога. І як він біг? Він брав Слово Боже, він брав молитву, яка була націлення та теж до Бога. І він, знаєте, обращався до Бога, і він потім пізнав, що Бог, він що відплатив йому добром. Слава Богу! І сьогодні, знаєте, сам Бог, він прийшов у Христі Ісусі, щоб ми пізнали насамперед Бога.
Бо Ісуса мета була що? Не тільки, знаєте, прийти і явити Бога, но також і померти, щоб ми прощені були наші гріхи, і ми, що Слово Боже каже, почали що? Спочатку. Щоб ми почали спочатку правильно молитися, не так молитися, знаєте, як ото, наприклад, люди, вони молилися різним богам, да, ідолам, як Слово Боже також в Старому Заповіті воно нам каже. І також люди, які якби вони вірили в Бога, виконуючи заповіді Божі, да, 10 заповідей і там різні постанови, які вони, ну також вони молилися, і Господь, що Він осуджував, і Він облічав, і казав, ваші молитви Бог не хоче чути, бо вони ліцемірні, бо вони направлені, щоб люди насамперед дивилися на вас. Тому Він що оставив вчення. Він сьогодні оставив вчення, щоб люди пізнали Бога, яке його серце, як Давид. Бо він розумів, що Господь є добрий пастир, що він такий же живий дух, як і ти, бо ти є створіння, бо ти створений із плоті і крові, ти живий. Бо чому ти живий? Бо в тобі живе дух чоловічий, ти внутрішній твій чоловік, який насамперед є істинний. І тоді цей чоловік, він повинен мати спілкування. Но щоб мати повноцінне спілкування, ми повинні знати, що волю Божу. І він прийшов, Христос, і що і виконав волю Божу, і саме цим він показав, що нам приклад, слава Богу, показав приклад, як повинно служити Богові. Не служити, знаєте, перед людьми. Да, хоча Слово Боже каже, що ми повинні служити друг другу, ми повинні, знаєте, робити друг другу. Но насамперед, знаєте, що він в послання, що ми читаємо, також Господь, він как би підкреслює очень дуже таку важливу ціль, да, бо я почав з цілі, бо є ціль яка? Є ціль Божа, щоб ми приблизились до Бога. І сам Бог прийшов, щоб ми достигли цієї цілі, бо ми спочатку, що ми промазали, ми не попали, ми не можемо без Бога дойти до цієї цілі. Чому? Тому що дьявол, його також друга ціль, щоб нас остановити, щоб зробити все можливе, щоб ти не потрапив до цієї цілі, до Божої цілі. Це його мета. Це він робить для того, щоб ти остався постійно в грісі, щоб кажучи, що ти щось робиш, Знаєте, в цьому житті, тобі Бог не потрібен, да, я кажу про цей світ, які, і навіть вже які люди, які вже якби вони прийшли до Бога, читаючи Біблію, но тут теж дьявол, що він? Він хоче свої корективи, він хоче, знаєте, а написано так, а таке служіння, і це теж, знаєте, важливо, я коли тільки що брат Саша, він читав, да, і така даже думка інтересна, що пошли мені гуслиста. Сьогодні люди теж, вони, знаєте, є дуже багато проблем, вони нужна музика чи нужна, яка музика, дуже багато, знаєте, на цю тему суперечок, і люди, вони квасяться в цьому, знаєте, як кажучи, гаючи і трачучи час на те, щоб, знаєте, щоб познати Божу благодать, щоб взяти, да, наприклад, інструменти і почати прославляти, то вони, знаєте, виясняють, хто прав, хто не прав. І це ворогу, ну, потрібно, щоб це було в церкві. Потім, знаєте, кожен на якісь касти там себе ділив, хто духовні, хто не духовні, що там. Ну, знаєте, ну, сьогодні Слово Боже, воно показує насамперед ціль вірну, яку ми вже повинні мати в церкві. Я хочу з одної глави, потім трошки перескочу на другу, знаєте, голову, це послання до євреїв. Яка ціль Божа, да? Для чого? І сьогодні, знаєте, люди теж, вони, знаєте, відхиляють, вони якби такі, знаєте, як би сказати, такі є духомани, якби я так висловлю таке слово. Вони хочуть молитися, вони якби моляться, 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 таку містику роблять, но щось воно, знаєте, нема цілі цієї молитви. Вона якби свершається, ну, знаєте, щось нічого не происходить. А чому воно не происходить? Тому що Ісус Христос, Він коли приходив, Він що? Сідав і що? І Він вчив. Він казав притчі, Він казав приклади. Для чого? Щоб люди розуміли, що від них хоче Бог. Щоб вони потім прийшли і сказали: Боже, а я оце хочу. А я отак хочу. А я хочу, знаєте, відрізняти, ну, мати правильну думку, бо, знаєте, бо сьогодні люди відкидають Слово Боже, чи вони його, знаєте, беруть, що їм потрібно сьогодні. Для тих чи інших речей. І от і читаючи, да, 4 голова до євреїв з 12 вірша, бо Боже Слово, що живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри, що серця. Очень дуже важливо, знаєте, розуміти, щоб цілі вони стали, бо люди приходять вроді на молитву з якою ціль, і вроді так, знаєте, Ручки склав, косинку одів, чи там, знаєте, длинний рукав, як я одів, все якби нормально. Но яка ціль, для чого? Чи хочеш ти приблизитися до Бога, чи хочеш ти щось, ну, пізнати істину на ту чи іншу, чи ж то щось хочеш, знаєте, доказати, чи показати, що ти такий там, чи служитель, чи щось ще другі речі. І сьогодні багато-багато. Но ціль Божа, що Ісус прийшов, щоби дати волю Божу. Да? Він виконав волю Божу, як померши, також Він воскрес, щоб ми спаслись і простити нам наші гріхи. Це каже Слово Боже. Но також Він хоче, щоб ми сьогодні вчилися, щоб ми, знаєте, вчилися, не просто вчилися бути християнами. Но так, опять же, розуміти, якими християнами? Бо сьогодні багато церков є. Сьогодні тут велика церква, там велика церква. І тоді люди ходили в синагогу. Но коли Христос прийшов, коли почав проповідувати, почав молитися, а там раз і одержимий оказався в синагозі, і щось іще проявилося. І думаєш, а де ж Бог, а куди він дивиться? Не, з Богом, знаєте, є все нормально. Це, знаєте, є воля чоловіка і людини. Як людина, він должен прикласти хоча б саме, знаєте, зусилля, відкинути всякі, знаєте, оці непотрібні цілі. Ну, а як знати ці непотрібні цілі? Як виявити? Через Слово Боже. Повинно також молитися: Боже, відкрий мені правильне розуміння Твоїх писань. Сьогодні люди, знаєте, ну, дуже потреб багато за ті. Це важно, це треба розуміти. Сьогодні теж багато проповідей, все, кінець світла, все вже треба приготовлятися. Для чого? Ну, що ти? Якось там одітися, ну як приготовляти? Ну, для чого? Ну, бути так хорошим цілий день. Ну, і це наше необхідне, ну, постійне життя християнина. Це треба постійно робити. Ну і тут є теж такі суперечки. Я пару днів слухав одного проповідника, і він дуже так хорошо проповідує. Він дуже, знаєте, ну мені сподобалось, такий хороший брат. Все він так, знаєте, ну я не нехтую, якщо людина добре проповідує, це дуже, знаєте, добре, це слава Богу. Но, знаєте, і слухаючи я цього чоловіка, не то, що я не знаю обставини, нічого, но розуміючи, де він живе і де він знаходиться, і знаєте, таке питання, ну а готов він покласти свою душу за Христа?
А готовий він покласти за те, що він проповідує, бо його ціль, опять його проповіді, прийти до Бога, не дивитись на людей, що вони скажуть, не дивитися, що вони будуть тебе, знаєте, ну, тебе склоняти на якісь там речі, щоб ти на якісь там духовні там істини, чи, знаєте, під систему якійсь там церкві, щоб ти скорився. Він оце проповідує. Ми повинні стояти за правду, ми повинні стояти за істину, ми повинні, знаєте, і таке, знаєте, і слухаючи, я розуміючи, що, ну, це всі тільки слова, а які діла? А які діла віри? І сьогодні, знаєте, в якому світі ми живемо, хоча цей світ, він і такий був, він іноді нас іспитує. Чому? Слово Боже, воно іспитає тебе, Слово Боже так же каже, да, коли ми читаємо. Христос, Він хоче, щоб ти теж, якщо колись десь надо, ти, знаєте, вибрав ту чи іншу сторону. І Він каже, вибери життя, вибери правду. Да, може тебе будуть зневажати, він цей проповідь скаже, тебе будуть там зневажати, він десь там йшов, і там якісь брати з нього там сміялися, що у нього була така-така позиція. Ну, я потім до цього прийду, до цього брата і до цієї проповіді. Ну, я хотів би прочитати ще 5 глава Євреїв з 11 вірша і по 14. І такі тут слова. Про це нам би треба багато казати. Ну, я как би трошки пропускаю там, бо там каже о Христа, що Він первосвященник, що Він, знаєте, зробив те й те. Но тут зразу апостол Павел, я вірю, що це послання написав апостол Павел, перескакує, знаєте, страва тверда для дорослих. У мене є, как би тут воно не зроблено було там, коли писали ці, ну це для Біблії, якщо би, і до мене підписані ці, про це нам би треба багато казати та висловлювати важко його, бо нездібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні б бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав першим начатків Божого Слова. І ви стали такими, яких потрібно молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля, а страва тверда для дорослих, що мають чуття привчені звичкою розрізняти добро й зло. Розрізняти Розуміти добро і зло. І знаєте, сьогодні люди можуть навчати, сьогодні люди ще. Ну, знаєте, даже от, ну, буває, ну, мені воно зараз не інтересно, я там, чи я десь пишу, чи щось. Ну, знаєте, буває там різні обставини. Вот. Ну, уже ми нікому нічого ми не заставимо. І, знаєте, кажучи на цього теж брата, ну, прямо він живе не в Україні, він не живе в Америці, він живе в Росії. Він там робить конференції там в Москві і так далі. І проповідує хорошо. Но питання, а готов ти, знаєте, сказати, що ти живеш і твоя страна живе в темряві? Як Ісус Христос, Він ходив, Він облічав, як Іоанн Креститель, Він казав царю: ти неправильно живеш, ти живеш в грісі, твоє життя, да, він лишився голови, також Христос теж лишився життя. І знаєте, і оце і важливо, бо ти можеш бути в великої церкві, ти можеш, знаєте, слухати хороші проповіді, но тут написано, що сходять з часом, а відрізняєш ли ти добро від зла? Бо є іноді люди, ти слушаєш, вони навіть не можуть сказати, яка твоя позиція в тій чи іншій мірі, чи згідний ти, що ці люди роблять зло, а ці люди роблять добро, чи ці люди, знаєте, неправильні, чи вони, знаєте, роблять беззаконня. Люди не можуть сказати, бо вони бояться. Но Слово Боже каже, що ми що? Взяли духа якого? Святого. Якого духа? Не боязні. Да? Ми взяли духа не боязні, любві і целому. Ну, як воно це прийде до тебе? Через Слово Боже, через віру, через, як сказати, настоящую, да? Чи, знаєте, істинну віру праведності, щоб ти розрізняв. Я теж колись ходив в велику церкву, там були пастирі, там і що, і вони такі там дуже гарні речі, но люди не розрізняли, де правда і де добро. І я також ходив до определеного часу, поки внутрі настав такий момент, а ти щось там загубив, щось, ну, а що загубив? Матеріальні, слава Богу, що хоч матеріальні речі, а не життя, чи щось там, знаєте, дурний став, бо і таке буває. Люди можуть обманути, люди можуть зробити тебе, знаєте, ти ще таким. То сьогодні ціль Божа, щоб ми були, розрізняли добро і зло. Амінь. Щоб ми були дорослими, щоб ми були такими віруючими, не просто віруючими, ну, віримо в Христа, ну, в те віримо, в те, ну, спасенні. Ну, ми, или там, знаєте, сьогодні про останній час, останній час. А чого останній час? Та постійно останній час. Ну, люди не розрізняють, який останній час, що потрібно робити. А сьогодні робити, розрізняти, де є добро і де є зло, і проповідувати Євангеліє, яке правди, Євангеліє істини, Слово Боже, щоб бути дорослими. Отсюди тут і написано. Ну добре, я буду закінчувати, бо вже, щоб ви ще теж не порозбігалися. От. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісус, Сина Божого, приймаймося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Слава Богу! Будемо молитися, бо Божа ціль – дати нам благодать. Божа ціль – дати нам спасіння, бо Господь є, що пастир добрий. І це ми повинні розуміти. Но також Бог хоче, щоб ми йшли Божої цілі, щоб ми робили добро, щоб ми розрізняли. Якщо це є гріх, ми казали гріх. Якщо це є ліцемірство, ми казали є ліцемірство. Якщо нас десь склоняють під чуже юрмо з невірними, то Слово Боже каже, щоб ми не йшли, но щоб ми були святі во всьому, як святий наш Господь. Тому сьогодні Бог і дає цю благодать. Він дає цю віру, Він дає Слово Боже живе і діюче, щоб воно внутрі нас могло зробити якими? Щоб воно могло нас зробити дорослими християнами. І якщо треба остатися один, но остатися в правді Божій, чим, знаєте, мати спільний, знаєте, такий колективний гріх і робити всім, киваючи головою, а Бог дивиться, приходить, а там в синагогі різні-різні гріхи вилазять. Як Христос прийшов, як Він почав служити, а люди вони в темряві. І Слово Боже, люди сиділи в темряві, но явився світ Божий. І де Він явиться, світ Божий? Через нашу віру, через ту церкву, яка буде зберігати цю віру, яка буде нести її що до кінця свого життя. Допоможе нам в цьому Господь, помолимось і також будемо молитися далі за наші потреби і за ті страни, які Сьогодні нуждаються в молитві. Сьогодні нуждається молитва в Америка. Україна нуждається також в молитві. Чому? Бо там є війна, бо там є горе. Іноді приходиш, і люди забувають за це. Та навіть хоча б два слова скажи: "Боже, збережи". А що там, знаєте, ну це в нас не касається, нам тут хорошо. От давайте молитися, щоб і нам тут було хорошо, добре, і там було добре, бо там є наші брати, бо там є наші сестри, ми там всі народилися, і ми не знаємо, а може, хтось із нас туди повернеться. І Слово Боже каже, щоб ми несли істину і правду. Амінь.